Чоловіки, запам'ятайте цю фразу: чим більше ви витрачаєте на свою жінку, тим більше ви отримуєте.
Чоловіки, запам'ятайте, чим більше ви будете витрачати гроші на свою жінку, тим більше вона буде нагліти. Тим більше вона буде від вас вимагати подарунків і так далі. Там, телефон iPhone новий купи, там, я не знаю, на манікюр дай, там на сумку нову дай, там на лівчик, там на труси нові дай і тому подібне. Тобто, чим більше ви їй віддаєте, тим їй все буде мало і вона буде хотіти ще. Така природа жінки, їй завжди буде мало. Там, наприклад, навіть не до прикладу, от там скаже вона: о, я там, мене подружку там чоловік на Мальдіви звозив, там те подарив, те подарив, а ти мені того не даруєш, бо тобі там не вистачає грошей і тому подібне. Тобто це, ну, так було, є і буде. Тобто, ну, це зараз дуже поширено в наш час. Тому старайтесь якомога менше витрачати, більше витрачайте на себе, на себе більше витрачайте. Не знаю, там, купіть нову машину, там, зробіть там, <laughs> відремонтуйте повністю машину, не знаю, купіть все, що вам потрібно, старайтесь для себе. Тому що жінка вона сьогодні є, а завтра її немає. А грошики, то, які ви потратили на неї, ваш час і здоров'я вам ніхто не поверне. Зустрінемося в наступних відео.